Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді багатофункціональний тестер напруги UNI-T UTM 115C. Ось такі коробочці він до нас заїжджає на склад. Замовити цей товар ви можете також за промокодом, який бачите зараз на відео. Так, дивимось детальніше комплектацію. Так. Як бачимо, в комплекті йдуть дві батарейки, посібник по використанню. Так, друга частина. Так, і зворотня сторона. І сам тестер. Цей прилад призначений для тестування напруги, перевірки цілісності кола, перевірки чергування фаз, для виявлення короткого замикання, а також для швидкого виявлення фаз з допомогою однополюсного режиму. Ось такий вхід, якісний кабель. Так, і сам тестер. Ось такий дисплейчик має. І такі щупи. Замовити даний тестер можна у нас на сайті. Посилання в описі під відео. Також ви можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.